І починав служіння, завершував служіння, і були досвіди під час служіння, і в мене такі думки, треба от ще цей досвід в кінці розповісти. Ну, ми на завершення служіння не розповідаємо досвід, а в мене було таке побудження. Я розповів досвід, що колись під час роботи приїжджаємо ставити двері, а внизу якийсь бомж сидить під домом, і в мене було побудження підійти до нього поспілкуватися. Ну, знаєте, ми не привикли так до голосу Божого, да, підійти, поспілкуватися. Ну, якось, відмо-, скажімо, відмахнувся від цього голосу, не став цього робити. Але пройшло якийсь певний час, і нам кажуть, що ви перепутали двері місцями. Двері були без заділки в металі, і ви на двох адресах перепутали двері місцями. Да, то есть ту двері поставили на той адрес, і коли прийшов день, що треба ці двері місцями поміняти, я вже все зрозумів, ми приїжджаємо під кінець дня на той адрес, дивлюся, той бомж сидить. Я кажу, ну, дякую, Господь, за, за, за весь цей неля-, не, нелегкий шлях, тому якщо Господь побуджує, треба відкликатися. Сьогодні хочу розповісти такий досвід. Е, довгий час працюючи і не маючи повної зайнятості на кожний день, розумів, що хотів щось в житті змінити. Якось з роботою трошки щось змінити, але це дуже довго відбувалося, і все, що я мог робити, я молився. Коли ти вже по накатаній колії катишся, на лижах чи не на лижах, тобі важко з, з тої колії виїхати. І все, що залишається, ти молишся. Я хочу сказати, що коли почалась війна, почались такі обставини, в мене змінилася робота. Я працюю в той сфері, в якій працював, але так змінилися обставини, що про, про мене там узнали, там, там, наприклад, другі там виробники дверей. Я почав навіть по командировкам в певний час їздити, зараз не їжджу, але фінансовий стан трошки, трохи змінився. Е, загруженість, ну, ні, ну, загруженості стало більше, соответственно, від цього стала більша, більша користь. Але саме головний досвід, то, що я хотів розказати на сьогоднішній день, е, колись у нас був досвід пов'язаний із житлом. Ми переїхали, у нас з'явилося власне житло. І ось колись в мене були такі думки. Ну, от ти, наприклад, пережив один такий великий досвід в своєму житті з Богом. А може, а можеш, ну, умовно кажучи, а можеш ще раз пережити щось таке велике? Ну це ж не від тебе залежить, так? І ти, умовно кажучи, продовжуєш молитися, але я хочу сказати сьогодні, як в Єфесянам ми читаємо, моли, я на, на російський скажу, молитесь во всякое время, как Дух вас к тому побуждает, всякой молитвой и прошением.
І я вже брату перед служінням розповідав, під час війни приходять такі, такі молитви: Господи, яви славу свою. Ну, ну про що це молитва? Е, я, опять-таки, на молитовних зібраннях часто розповідав, як після цих сорокадневних марафонів в голові щось змінюється. І ти більше розумієш, що таке слава Божа, що все наше життя має бути для слави Божої. У мене двоє, двоє шумишних дітей. Мені часто про старшого кажуть, як він гарно молиться. Комусь із вас я кажу, ви не знаєте другої сторони медальки, але то вдома я все бачу, там, що малий, що старий, там таке відбувається. Ну, тобто нам реально не хватало жилплощаді. І що відбувається? Жінки, жінки наші, я дивлюся, більш такі активні, ми більш такі молитовні, навірно. Вона знаходить об'яву, йдемо ми на посілку, там, де мешкаємо, йдемо дивитися квартиру. У нас немає за що купляти квартиру. Ми йдемо дивитися на ту квартиру. Ну, начебто вона нам сподобалась. Квартира повністю убита під ремонт. Але я як мужчина, як логік в голові своїй кажу, наприклад, нам, щоб купити, треба своє продати. В нас влітку була там одна продажа, продався один земельний участок, але це кошти на чотирьох, там, всі, там три сестри і мама, кошти, вони нам сказали, це вам на розширення. Тобто ми їх не на свої потреби на якісь не витрачаємо, це вам на розширення. І, і лежать ці кошти, як в бухгалтерії, чекають свого часу, а ти, а ти теж як би, не знаєш, <laughs> що, як, чого. І ми коли з цього просмотру виходимо, я все це аналізую. Мені, як мужчині, зараз лишній раз теж в Т Ц К з'являться, о, коли там мінять прописку, воно мені теж якось не, не дуже. І ти всі ці питання думаєш, якщо, наприклад, зараз все ідеально складається, ти продаєш квартиру, купляєш ту, на ремонт треба одолжити, і під, і під час цього ремонту ще, наприклад, ми чи мама десь маємо жити, бо ми вже з батьками разом пожили, ви знаєте, що це важко і це неправильно, коли мешкаєш разом з батьками. Коротше,
А ще під цей час не попасти в Т Ц К.
та,
То вообще даже не знаю.
коротше, такий, так, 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 такий великий об'єм питань, і ти розумієш, що це отей пазл з цих кусочків розкиданий. І я просто сам собі кажу, ну я та свої сили розумію, якщо Господь не зложить цей пазл, ну що далі робити? Але жінки щось роблять, да? Вона щось мріє, щось пішла, щось подивилася, ну я ж її підтримую, я ж заразом з нею пішов, подивився.
І що відбувається? Через пару днів нам людині треба сказати, які наші наміри. А той продавець, він вже там десь, ну там рік чи скільки часу чекав якогось військового, що той прийде, купить, купить цю квартиру. І жінка телефонує і каже, каже, як є. Да, нам сподобалась ваша квартира, в нас така ситуація, що нам нема за що купити, нам щоб купити, треба своє продати, а якщо продати, то виходить все, що, то, то, що я вам перелік, що не буде де мешкати. Знаєте, що він каже? Каже, беріть ключі, робіть ремонт, а коли будете робити ремонт, продавайте своє. І після цих слів ти розумієш, що багато питань вже так от пазлік такої по, в, это, вистраюється.
Отсілись.
Я довгий, довгий час також мріяв про те, щоб у мами були більш комфортні е, умови, умови для життя, тому що вона така економістка, там стояв котел, вона щось клацала, то котел перестав працювати, там якимись коннекторами опалюється, і ти розумієш, що для мами теж хочеться найкраще. І тут рождається така схема. Продаємо мамину квартиру, мама переходить в нашу, мені в Т Ц К вже не треба. У мами будуть кращі умови житла, і ти такий розумієш, що пазлік цей вже складається. Але, але, і бу-, але не дивлячись на те, що з одного боку це може звучати як такий шикарний досвід, постійно, постійно я для себе зробив висновок. Якщо рядом Господь благословляє, рядом є той, хто постійно буде робити таку шкоду, в такий ужас вас ввергать, приводити в стреси, хвороби, там і жена ногу поламала, і потім там всі хворіють, і, і третє, і десяте. І ще який головний досвід в цьому, цьому хочеться розповісти. На даний момент вже у нас все з документами, все вже оформлено, все хорошо. Але коли, ну, ми робимо ремонт, квартира наша ця не продається, цей власник вже, як фараон, забуваючи свої слова, про що домовлялися, вже починає нажимати. Ну що там, ну як там, вже потрібні гроші. І якось в один робочий день зателефонував і почав вже ж от це якось так, ну не то, щоб не гарно, ну всі ці слова, вони вже напрягають. Я кажу, ну якби ми продали, ну ми би в той же день би тобі віддали, розрахувались би, все наперед би ти, ти знав би. І в той, в той день їду додому, і в машині вже так, такий якийсь фізично істощений, вже і сльози, і так до Господа взиваю, і розумію, що як то Яков боровся, ти починаєш боротися.
І саме головне, мені хотілося, щоб прославився Господь. Щоб не просто, якби в тебе була можливість у когось одолжити гроші і вирішити це питання, я цього не прагнув. От було таке бажання, щоб прославився Господь. І я молюся, і такі слова рождаються. Господь, ну ти ж знаєш, що я тебе люблю. Ти ж знаєш, що якщо ти не відповіш, то я в тебе не розочаруюсь. У нас же вже шлях все. Ми,
Да.
ми же з вами вже шлях вибрали. Але в серці, в серці було таке гаряче желання, щоб прославився Господь, щоб було що розповісти і кожному з вас на молитовному зібранні. І в цей день у мене було запланована зустріч з ним, я кажу, я на роботі, давай вже ввечері зустрінемося. Я приходжу домой, такий фізично виснажений, лягаю трошки відпочити, слова обітниці, Господь заботиться о праведнику, навіть коли він спить.
Да.
Я так, я так відпочив солоденько, йду до нього на зустріч, і такий, ну, відчувається якась наповненість, так, мислі, думаю, ну я ж, я ж нічого, нічого не лукавлю, нічого такого не роблю. Як домовлялися, все. Приходить він, я таких, такі на емоціях кажу, ну от ми продаємо квартиру, ми продаємо її за тридцять п'ять. Я кажу, я готов її продати за тридцять, тільки би розрахуватися з тобою. Проходить півгодини, він мені телефонує і каже, міняємося. Тобто ви мені цю однокімнатну, я вам цю трьохкімнатну, ви доплачуєте. І все. Декілька тижнів проходить, ми вже документально все оформили, все зробили. Зараз ремонт підходить до свого завершення. Я усіх хочу запросити на новосілля з подарунками.
Той мебель, той стул, то ще щось.
І
Нам, нам в подарунок треба люстра.
ме, ме, меблі.
Стул.
І знаєте, і, і, розумі, і розуміючи увесь наш, наш молитовний шлях, коли приходиться роками, наприклад, за щось молитися, да, от там з роботи, і коли потім приходять якісь часи, і ти розумієш, що може і роками молився, але відповіді приходять, ну, якось на душі гарно стає. А коли от эта, ця молитва в мене в машині відбулася, і потім в цей день прийшла відповідь, ти розумієш, що коли в тебе невеличкі проблеми, це як невеличка сумка, тобі зусилля стільки потрібно.
Ага.
А коли тобі потрібно підняти те, що ти не можеш підняти, рядом стоїть той, хто допомагає. Але ти не знаєш, скільки піднімає він, але тобі треба на всю мощь віддати все, все своє зусилля.
Може, і ще б щось розповідав, але не буду більше. Слава, слава Богу, що Господь поруч, що Господь нас чує. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Амінь.
Вітаємо, вітаємо, слава Богу.